Доброго дня, любі друзі! Я Софія. Зараз я зроблю розклад на картах МАК для Козоріга на тиждень з тринадцятого по двадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Буду використовувати чотири колоди МАК. Чому саме МАК? Тому що це самий потужний, як на мене, інструмент для розвитку, задля розвитку своєї інтуїції, тобто задля розвитку відновлення зв'язку зі своїм підсвідомим. Тому, будь ласка, вчіться працювати з цим інструментом. Для вас це безкоштовно. А хто хоче коштовно, більш плідно працювати, запрошую на індивідуальні консультації. І так, поїхали. Зараз я витягну дві карти для козорігів на наступний тиждень. Запит такий. А, які енергії будуть допомагати козорігам на наступному тижні досягати своїх перемог? Вони у вас можуть бути будь-якими. Але що допоможе? Поїхали. Раз. До вас. Отак. Отак. Дивіться. Що буде допомагати? Як на мене, впевненість, самовпевненість буде допомагати. Можливо, можливо, ще як, е, таке щось, як відкритість. Впевненість, відкритість. Тобто пані тут вона спокійно, її оточують рожеві фламінго, а вона насолоджується собою. Вона не звертає ні на кого увагу. Вона знає, що вона робить, вона знає, що вона шикарна, і вона в повному сприйняттю з собою тут. У вас можуть бути стосовно цієї карти сугубо свої асоціації. І це є мета. Ви можете потім дивитися відео без моєї озвучки, вимкнувши звук, робити свої запити, зробити скрін, наприклад, будь-якої карти і працювати з нею. Сформуйте свій запит і працюйте з картою, запитуйте її і виписуйте все, що вам приходить. Далі. Що ще буде допомагати? Ну, ця карта для мене е, про прийняття різноманітності. В будь-якому стані. Да, тут, тут пані підфарбована, така вся гарненька, скажімо, тут трошки блідненька і так далі, і так далі. Тобто в різних станах, в різних емоціях треба себе сприймати, давати собі можливість бути собою. Яка я сьогодні? Чи часто ви себе запитуєте, взагалі люди запитують себе про це?
Дуже мало, на жаль. Яка я сьогодні? Що сьогодні для мене важливого? І будьте, будьте гнучкими, тому що про прийняття – це гнучкість. Да? Пані хоче бути завжди намарафеченою такою, е, нафарбованою, зачіскою гарною. Але це життя. Іноді пані буде така цілий день, або навіть така блідна і з розпущеним волоссям, і, можливо, навіть не, не розчесана, тому що в неї якийсь такий стан, або їй погано, або ще щось, да, психосоматика і так далі, там що ще, сі, що, що ще її мучає. Але це не означає, що, ну, я це не приймаю. Я така, да, через силу вставати, приводити себе до ладу, ну то круто, звісно. Але де ви? Для кого ви це робите? Якщо ви сама себе не сприймаєте в будь-якому випадку, то як ви гадаєте, будуть оточення до вас відноситись? Так само не буде сприйняття. Вони знайдуть, за що вас штрикнути таким піром і так далі, розумієте? Про сприйняття, будь ласка. Будь вірна сама собі. Ну от, будь ласка, якщо ти сьогодні вирішила бути такою, то будь, що б тобі хто не казав, і якою би ти не хотіла бути, або не хотів, дивлячись, хто дивиться. Будьте такими, будьте просто собою, дозвольте собі бути собою. Когда все вокруг удивительно, но ничего не вызывает удивления, это и есть любовь. Но, да, тут є, тут є, тут, тут, ну, пані закохана в себе, вона кайфує. Розумієте? Поєднайте ці дві карти із цього стану, да, де вона в чомусь сумнівається, кудись там споглядає, що в неї за спиною, да, хто, дивіться, як, як треба. <laughs> Байдуже, байдуже, вдягнула квіточки, все, я королева, все. <laughs> І так, зараз ми попросимо для кози, козирігів, попросимо благословення роду на наступний тиждень. І так, будь ласка, на що вас благословляє ваш рід? А, на майстерність, на творчість, я б сказала, на, можливо, якусь шліфовку своєї майстерності, да? А можливо, вам треба вчитель. Або вам треба, тобто тут ще про співпрацю, як на мене, про обмін досвідом якимось або якимись знаннями, розумієте? Подумайте про це, ще, що це для вас.
Тому що, ну, дуже часто люди беруть на себе, наприклад, дуже багато, да, всього. І потім вони вигоряють, вони не можуть йти далі, вони не можуть розвиватися, в них просто не вистачає ресурсу. А коли в тебе є помічник, з котрим в тебе, наприклад, я зараз приклад привожу, наприклад, домовленість, я тебе навчаю, а ти для мене робиш частину якихось простих, ну, тарілочку він може зробити на продаж, да? Навіть малеча ця. Навіть якщо він тільки прийшов, він щось може вже зробити, тобто. І співпраця тоді буде плідною, розумієте? О, то подумайте, про що це для вас. Ваш род благословляет вас на раскрытие внутреннего потенциала и успешное создание и развитие собственного дела. Ваш род гордится вами. Можливо, ви про це вже думали. От ось вам підказка. Об'єднуйтесь з кимось. Або йдіть вчитися, да, поставте своє, своє его на місце і прийміть той факт, що ви чогось не знаєте і чомусь вам треба навчитися, і пішли собі вчитися. Або якщо ви зашиваєтесь і вже крутий бізнесмен, да, але ви відчуваєте, що все, все, ресурси вже, ну, от зараз і, і вже буде край, то теж не, не будьте жадібними самі до себе, розумієте? Тільки ви собі тільки можете мінуса зробити, ніхто вам не може. Тому подумайте, як ви можете собі полегшати. А можливо, ви в чомусь дуже крутий спеціаліст, розумієте, але ні, нікого не навчаєте. Ви щось дуже, якусь справу дуже-дуже круто знаєте. А всюди потрібен обмін енергією. Розумієте, якщо у вас щось заходить, то звідси повинно щось виходити, да, або звідси, тобто, ну, якось вчитися, да? Як, як ми кушаємо? Зверху зайшло, знизу вийшло. Обмін енергією Всесвіту. І так у всьому. Треба це пам'ятати, у всьому. Тому просто люди, котрі довго-довго-довго навчаються, але не викладають це з себе, не виносять свої знання, не діляться їм, і їх просто починає розривати зсередини. То подумайте, про що це для вас, і робіть висновки, і робіть правильні е, дії, вчинки далі. Далі. От зараз ми запитаємо у цієї колоди, де взяти ресурс? Де вам взяти ресурс на наступний тиждень, щоб оце все можна було якось опанувати, <laughs> якось з цим справитися. От. Що вам буде допомагати, зараз запитаємо. Дві карти візьму. М. Пупсик такий був вже. І так, що ж буде допомагати, дивіться. Що буде допомагати, які енергії?
Для мене це про яскравість. Це про яскравість. Можливо, якось, можливо, якось себе презентувати по-особливому, да? Для когось, неважливо, то ваш бізнес, або ви йдете до когось навчатися, так само, ну, як вчитель обирає учня, так і навпаки учень обирає вчителя. Тобто, якщо ви йдете і, і про себе думаєте, ага, вчитель, зараз я на тебе подивлюся, який ти мені вчитель. Будьте впевнені, вчитель теж на вас подивиться, да? О, то тут, як бачу, як, ну, можливо, треба вам себе якось яскраво приподнести. Або просто собі, не знаю, зробити якийсь яскравий день, котрий вплине на ваше, на вашу само, самоцілісність, да, самоповагу, на, на ваш розвиток, наприклад, на, на прийняття себе. Тобто, дивіться, да, про що це вам. Далі, що ще буде допомагати? Ну, ця риба для мене, знаєте, в мене таке перше слово – зв'язки. Чомусь так. Я бачу ці штучки в неї, ну, колючки, але я поба... ну, відчула як слово зв'яз... зв'язок, зв'язки. Тобто, можливо, у вас є зв'язки, да? Їх багато, якщо виходити з того, що перше до мене прийшло. Їх багато у вас зв'язків, але, можливо, ви їх не використовуєте або використовуєте не во благо, ну, як мінімум, собі. Вибачте, в мене там собачка проснулась, трохи хрюкає. Я не знаю, чи вам чутно. Я сподіваюся, що ні. <laughs> От. Тому дивіться, про що це для вас. Вони теж двосторонні, зараз ще почитаємо. Прекрати оправдываться. Ну, теж варіант. Теж варіант. Це точно е, треба зробити. Чому? Тому що виправдовується людина, котра вважає себе в чомусь винною. Хочете ви себе вважати постійно винною, і тим паче, щоб іще і оточення вас такою, таким, такою вважало? Тому що якщо ви виправдовуєтесь постійно, то, звісно, люди думають, а чого вона це робить, або він. А, мабуть, тут щось не так. Ну, воно так спрацьовує, знаєте, людина думає, зараз я все поясню, все розкажу. Ну, тобто пояснювання і виправдовування – то теж різні речі, да? Можна пояснити, а можна виправдовуватись і щось там вигадувати. Тому подумайте теж про це. І нагадую, що дві сторони будь-якої карти не повинні співпадати. Ну, тобто, якщо тут там павучок, да, про щось вам сказав, а тут е, ви читаєте, як люди читають, і помни, ти являєшся ценностью для мира, человечества і сім'ї. Да? Людина каже, як це до павука? Це, це окремі речі, ця теза просто для вас, це як підказка. Стосовно цих тез у вас теж можуть бути свої усвідомлення.
Це, ці відео взагалі я роблю здебільшого для того, щоб ви почали навчатися. Тому що, да, я пишу дівчатам там в ТЕЛеграм, я пишу, як викладаю карти, викладала. Ну, зараз не, не встигаю і відео знімати, і карти викладати. А, кожного дня викладала, і навчала, і писала, але, ну, написати, ну, я маю текстом, да, постом весь алгоритм, то одне, а отак просто розказати, і тим паче, ну, пишіть свої запитання, якщо вони у вас будуть, стосовно карт, стосовно розкладу, стосовно мене і так далі. Я буду пояснювати стосовно концепції пра- працювання з колодами МАК. Итак, помни, ты являешься ценностью для мира, человечества и семьи. Це, ну, це, звісно, це про прийняття себе, да? От звідси сюди. Спокій, розслаблення і самовпевненість. Зараз ми, я достану дві карти, ми запитаємо, це теж потужна колода, про відносини вона. От, і зараз ми запитаємо, на які відносини слід звернути особливу увагу е, стрільць, е, вибачте, козирігам на наступному тижні. На які, на які відносини звернути увагу, це означає, ну, щось з ними треба зробити. Тобто не просто подивитись, звернули увагу, да? А можливо, їх треба відновити, посилити, трансформувати ще якось. Але це важливі для вас відносини на наступному тижні. А, дивіться, дуже актуальна для, для всіх українців, не тільки для українців, на жаль, но для нас в першу чергу. Да. На що? На які відносини? Що, ну, як ви гадаєте? Для мене це співчуття, розвиток співчуття. Такі відносини, да? А ще бути обережними з кимось, з собою, тобто безпека, безпека, тому що, ну, пані насправді ризикує, прийдячи сюди, да, дивіться, тут проти неї просто, ну, величезна техніка, вона тут, бабуля стоїть з пакуночками і просто хоче жити, вона просто хоче пройти. А ця пані, вона не згодна, вона каже, ні, ні. Ну, от закрита і все, йди, бабка, куди хочеш. То про розвиток співчуття. Да? Співчуття – це не жалість. Жалість – це мінусова. А співчуття – це коли ти розумієш, що може відчувати людина, да? І ти, ти хочеш їй допомогти і так далі. Хочеш її почути, намагаєшся зрозуміти і так далі. От. Але, по-перше, до себе співчуття. Тут пані не, не злиться на неї. Вона, ну, як на мене, вона трохи як здивована. Да, вона, ну, Засмучена, але і такі є так бровки, як на мене, то здивова, здивування таке, ну, типу, ну да, не, ну, неадекватно, да? Неадек... Може, тут іще й про адекватність, да, якихось рішень або дій, розумієте? Тому що, ну, це ненормально. Ну, що, що та бабуленька зробила взагалі комусь, щоб таке було до неї відношення, да? Навіть якщо ви не пускаєте, то що ви наставили на неї? Ну, відверніться взагалі і так далі. І принаймні хоча б поверніться, да? До того, що до вас стучиться кудись, поверніться, подивіться як людина. Да? Тобто для мене це про це. Ви дивіться, які у вас будуть асоціації, дуже потужні карти. А зараз, увага! Теж, е, можна сказати, саме важлива карта <laughs> в цьому розкладі. Звідки забрати свою увагу? З яких відносин треба забрати увагу? І тоді це буде у вас ресурс, щоб сюди його направити, сюди, будь-куди, куди ви його хочете, розумієте, на інші справи. Є такі в нашому життю відносини, котрі віджили себе вже, вони мертві, скажімо так, вони тільки шкодять людині, але людина вчепилася і боїться просто відчепитися від них, да? І вона витрачає свій ресурс даремно просто, зливає туди, куди вже не потрібно. Тож, навпаки, треба ви, ну, зрозуміти, які відносини вже не підходять, вже далі такого не буде, не, не хочу, не, не може бути і так далі. І просто забрати з них свою увагу. Все. Тож, зараз я витягну карту. І так, з яких відносин треба а, забрати свою енергію козирігам на наступному тижні? Ну, можливо, забагато якоїсь безпечності, да? А, можливо, як сказати, не дуже обирайте, куди, що і з ким. Можливо, ми всі люди, треба все приймати. А, ну, от для мене це якось так, бачите, пані готова на все, навіть бігуді ще в, в капцях, вона ще не перевдягнулася, да, але хтось там, да, образно, це може бути якась подія. Покликала і вона побігла. Неважливо, як вона виглядає, їй зараз неважливо, да? От. Але ж, ну, <laughs> вибачте, яке буде відношення, розумієте? Бо Ну, скажімо так, якщо дивитися просто по, ну, поверх, поверхнево, да, то оці особи набагато більше друг другу підходять, тому що, ну, а ці просто якесь як співпадіння, знаєте, такі, ну, звідкись взялося, да? Але вони, ну, тут у вас можуть бути свої асоціації, але в мене про якусь таку, не знаю, легковірність або невчасність навіть, знаєте, коли іноді люди роблять якісь, ну, невчасні, безглузді просто дії. <laughs> От воно не потрібно нікому було, але чомусь людина це зробила. Та вона іноді сама не знає, потім не може вона на консультації, навіть <laughs> не хоче докапуватись і не може, чому вона так зробила. Але це її бентежить, тому подивіться, про що це для вас. Можливо, десь бути серйознішою, можливо, більш щільно обирати, з ким спілкуєтесь, як спілкуєтесь і так далі. От. Тож, бажаю вам мирного дня, любі друзі. З вами була Софія. Запрошую на індивідуальні консультації. Мирного дня!